Дякую.
Да.
А?
Ага. Да, все, підписали, да? Все, вона, вона заповнена. Так, заповнила ваш цей же ж, ваш протокол постійної комісії. Є. Добрий день.
Прем'єр-міністр.
Так, ваша папа, чекай, не чекай, не чекай. Ручка є у вас?
Да, беріть.
Да.
Вы первая пришли. А, я просто знаю, что у нас Ирина Анатольевна всегда это, в первых рядах. Это всегда я вас вкушаю. Да у нас вообще такие графики классные. Настроился на один, получился. А знаете, а у нас было так, что мы на аварийке два часа просидели, у нас включили свет, и через десять минут планово должно быть. А нам не выключили. Планово не сидели без света, нас пошкодували. Потому что у нас большой микрорайон, люди подсоединились на хатенько. А у вас скільки там хатин? Нет, да, да. Совершенно ничего не меняется.
Доброго дня.
Шановні колеги, прошу уваги. Розпочинаємо нашу роботу. Сьогодні, двадцять першого червня дві тисячі двадцять четвертого року, в роботі пленарного засідання сімнадцятої сесії Фортечної районної в місті Кропивницькому ради зареєструвалися та беруть участь двадцять чотири депутати. Відповідно до статті вісімдесят Регламенту Фортечної районної в місті Кропивницькому ради восьмого скликання, мене повідомили дев'ять депутатів про те, що не зможуть взяти участь у роботі з поважних причин. Персонально. Вінчик Олександра, Гавриленко Олександр, Дзюба Олександр, Ковальова Ольга, Козин Аміна, Рачковський Богдан, Сидоренко Олена, Шевченко Наталія, Соляр Наталія. Кворум для проведення пленарного засідання сімнадцятої сесії районної міської ради забезпечено. Є пропозиція розпочати засідання ради.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги,
Слава Україні!
героям слава! Для вшанування всіх загиблих у війні проти Російської Федерації оголошується хвилина мовчання.
Дякую, прошу. Шановні колеги, на пленарному засіданні сімнадцятої сесії Районної міської ради сьогодні присутній Чебітько Олександр, депутат Кропивницької міської ради. Відповідно до статті сто регламенту Фортечної районної ради, особи, які бажають виступити з питань різне, повідомляють про це перед відкриттям або під час роботи сесії, або організаційний відділ. На, на даний час не було записів, так? Відповідно до статті сто шістнадцять регламенту, на час роботи сесії утворюється секретаріат у кількості п'яти осіб, чотирьох депутатів, один з яких є головою секретаріату та одного працівника організаційного відділу. Пропоную обрати головою секретаріату Шамшура Миколу Сергійовича, членом секретаріату Пономаренко Аллу Сергіївну, Мельникову Людмилу Михайлівну, Стояна Анатолія Григоровича та Голуб Олену Вікторівну, завідувача організаційного відділу виконкому. Немає заперечень цьому питанню? Тоді прошу проголосувати за дане. Прошу опустити руку. Утримались. Прошу секретаріат зайняти місце. Шановні колеги, до порядку денного пленарного засідання сімнадцятої сесії районної міської ради пропонується включити такі питання. Перше – про депутатські запити. Друге – про затвердження звіту про виконання бюджету Фортечного району в місті Кропивницький за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Про затвердження посадових окладів апарату Фортечної районної місті Кропивницької ради, про внесення змін до заходів з благоустрою Фортечного району міста Кропивницького, затверджених рішенням Фортечної районної міста Кропивницької ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер сто сорок дев'ять. Про внесення змін до графіку прийому виборців депутатами Фортечної районної міста Кропивницької ради восьмого скликання різне. Я пропоную прийняти порядок денний за основу і ставлю на голосування. Прошу опустити руки. Утримались. Колеги, ми маємо рекомендацію постійної комісії з питань планування бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку та інвестицій щодо включення до порядку денного питання під номером чотири.
Про внесення змін у розпорядження голови Фортечної районної міста Кропивницького ради від сімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять три К. Нема зауважень? Шановні депутати, ставлю на голосування пропозицію постійної комісії щодо включення у порядок денний питання під номером чотири про внесення змін у розпорядження голови Фортечної районної міста Кропивницькому ради від сімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять три К. Прошу голосувати. Прошу опустити руку. Хто утримався? Дякую. Пропозицій немає нікого більше. Тоді пропоную порядок денний сімнадцятої сесії Фортечної районної міста Кропивницькому ради прийняти в цілому зі змінами. Хто за те, щоб прийняти порядок денний? Дякую, прошу опустити руку. Утримались. Порядок денний затверджено. Шановні колеги, відповідно до статті вісімдесят три регламенту, для виступів з доповідями до п'ятнадцяти хвилин, для виступів з співдоповідями до десяти хвилин, до виступів з викладом депутатського запиту до п'яти хвилин, для виступів дебатів до п'яти хвилин. Колеги, враховуючи військовий стан в Україні та на підставі указу президента від сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року номер триста сорок один дроб двадцять два про продовження строку дії воєнного стану в Україні, повідомляю про те, що в разі оголошення повітряної тривоги з метою збереження життя буду вимушений оголосити перерву і запросити в укриття до моменту відбою повітряної тривоги. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. До організаційного відділу на даний момент не надходило депутатських запитів. Чи є зараз бажання когось оголосити доповідь? Немає, дякую. Друге питання про затвердження звіту про виконання бюджету Фортечного району в місті Кропивницький за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року доповідає Поповкіна Інна Василівна. Чи є потреба в розширеній доповіді?
Є пропозиція в цілому прийняти.
Надійшла пропозиція даний проект рішення ставити на голосування в цілому, так? Нема заперечень? Тоді ставлю даний проект рішення в цілому. Прошу підняти руку, прошу опустити руку. Хто проти, хто утримався, прошу підтвердити картками.
Так, ось ще одна карта. двадцять чотири чи скільки?
двадцять чотири. Так.
Так, двадцять чотири за.
За двадцять чотири. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду третього питання порядку денного про затвердження посадових окладів апарату Фортечної районної місті Кропивницькому ради. Чи будуть бажаючі виступити, чи будуть запитання до даного проекту рішення?
В цілому.
Які будуть пропозиції?
В цілому.
Надійшла пропозиція в цілому. Пропоную прийняти даний проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Прошу пустити руки. Хто утримався, хто проти. Прошу підтвердити картками. А, ми не повинні голосувати.
Ні.
Шановні колеги, є слушна рекомендація, вибачте, що я забув, я не беру участь у голосуванні в зв'язку з конфліктом інтересів.
Ви можете брати, просто утриматись і все. Ви утримали, записали все.
Ну, да, ми просто утримаємося в голосуванні у зв'язку з конфліктом інтересів.
Ну, про це треба публічно, щоб всі чули, протокол внесли. Ну там є пропозицію таке зробили, да, да.
Оголос. З запізненням, але голос.
Нормально, лучше позже, чим ніколи.
Да? Е, продовжуємо підрахунок, так, не, не ставте, не повертатись до голосування.
До голосування треба.
Картки зараз.
Ну, картки ще ж все основа.
Люди, депутати проголосували, ви, ви собі утримуєтесь і заносимо в протокол, і все.
двадцять два за, два утрималися.
двадцять два за, два утрималось. Рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про внесення змін у розпорядження голови Фортечної районної міста Кропивницької ради від сімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять три К. Рекомендація постійної комісії з питань планування бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку полягає в тому, щоб внести зміни у розпорядження голови Фортечної районної міста Кропивницької ради від сімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять три К про внесення змін до розпорядження від двадцять дев'ятого грудня двадцять третього року номер сорок Р про затвердження штатного розпису. І встановити посадові оклади з травня дві тисячі двадцять четвертого року завідувачам відділів, головному бухгалтеру десять тисяч дев'ятсот, в попередньому рішенні в розпорядженні було десять тисяч п'ятсот, головним спеціалістам вісім тисяч сто замість сім тисяч шістсот п'ятдесят, начальник фінансового відділу дванадцять тисяч замість одинадцять тисяч сімсот, головному спеціалісту бухгалтеру вісім тисяч сто замість сім тисяч шістсот п'ятдесят. Чи є запитання, чи треба ще додатково щось пояснити?
Немає.
Немає. Які будуть пропозиції?
Голосуємо в цілому.
Надійшла пропозиція голосувати в цілому. Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Прошу опустити руку. Хто утримався? Хто проти? Дякую. Прошу підтвердити картками.
Аріна, ви утримуєтесь чи
Є? Тоді, тоді, якщо це теж конфлікт інтересів,
Давайте так, оголосіть, будь ласка, що можливий конфлікт інтересів.
просто дивіться, да, об'єктивно буде правильно, якщо ви просто утримаєтесь і ні в кого не буде питань. Тому що депутати рішення приймають своє, ви утримуєтесь. Ну, я це беру так, це моя правильно. Ви дивіться на свій розсуд.
Поверніть карту.
зараз буде. Тоді в протокол занесіть, що Абрамова повідомила про конфлікт інтересів.
У нас іде запис, запис нашої роботи і буде відображений в протоколі.
І транслюється досі.
Зараз не транслюється, йде в запис.
Ну, ради бога. А если так удобнее?
Всі здали ці картки? Чи не всі?
Ще одна картка не вистачає. Я вам зараз підскажу кого я виправлю ситуацію. Зорієнтувався. Так, значить двадцять три за, один утримався, все двадцять чотири за.
двадцять три за, один утримався, рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, переходимо до наступного питання порядку денного про внесення змін до заходів з благоустрою Фортечного району міста Кропивницького, затверджених рішенням Фортечної районної міської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер сто сорок дев'ять. Є потреба ще на ширині доповіді?
Немає.
Немає.
В цілому, давайте.
Тоді надійшла пропозиція в цілому, ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Прошу опустити руки. Хто утримався? Хто проти? Прошу підтвердити картками.
Да, я ж вам дала. Вы не сдаете скидку?
Хтось у мене навчився ще.
Ну, двадцять три за, кажіть, я
Ні, чекайте, ну ще одна картка.
Шановні депутати, в когось залишилась картка на руках. Перегляньте, будь ласка, свої картки. У всіх має залишитись по одній останній картці. Дякую. Так, двадцять чотири за.
двадцять чотири за. Рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, продовжуємо нашу роботу. Наступне питання порядку денного про внесення змін до графіка прийому виборців депутатами Фортечної районної міста Кропивницькому ради восьмого скликання. У нас відбулися зміни, і в нас буде проводити прийом громадян Тимковський Геннадій Миколайович, остання середа місяця з десяти до одинадцяти, вулиця Академіка Корольова, будинок одинадцять, кімната сто десять. Які будуть пропозиції?
За? В цілому.
В цілому надійшла пропозиція, в цілому ставлю на голосування даний проект рішення.
Подякувати плідного прийому.
Прошу опустити руки, прошу підтвердити картками.
Помните мою доброту?
двадцять чотири за.
двадцять чотири за, рішення прийнято, дякую. Шановні колеги, чи будуть є бажаючі виступити в різному? Немає, так? Тоді хочу подякувати нашим Збройним силам, і, зокрема, Віньковському, який зараз служить. І завершити нашу роботу. Всі питання, які були винесені на розгляд планового засідання, розглянуті. Дозвольте сімнадцяту сесію Фортечної районної місті Кропивницькому ради восьмого скликання оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, Усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую за роботу. Плануємо нашу зустріч у вересні.